Добрий день, шановні батьки! Ось і настав той час, коли ваші діти починають відвідувати дитячий садок. Зазвичай у дитячому садку малюків лякає невідомість. Але якщо діти бачать, що очікувана подія відбувається так, як їм було обіцяно заздалегідь, вони почувають себе впевненіше. Тоді їм буде легше звикнути до нових умов. Ось декілька порад для успішної адаптації дітей у дитячому садочку. Про труднощі, які можуть виникнути у дитячому садку. Розкажіть, як він може вирішити цю ситуацію, до кого звернутися. Наприклад, якщо ти захочеш пити, підійди до вихователя та попроси «Я хочу пити». Якщо ти захочеш до туалету, скажи про це вихователю. Не створюйте в дитини ілюзій, що все буде виконано по першій же її вимозі. Поясніть, що в групі багато дітей і прийдеться зачекати своєї черги. Можна сказати малюкові. Вихователь не може одягнути всіх одночасно, тому тобі прийдеться зачекати своєї черги. Існують різні думки, чи повинна мама перебувати в перший день малюка разом з ним у дитячому садку. Здавалося б, що тут поганого? Мама спокійна, дитя грається. Але давайте подивимося з іншої сторони. Тим самим ви затягуєте неминуче розставання. Та й інші діти, звертаючи на вас увагу, будуть думати, а де ж моя мама? Чому моєї мами тут немає? Тому краще, щоб в перший день малюк спробував сам залишитися в групі без мами. А досвідчені вихователі візьмуть турботу за малюка в свої руки. Ознайомившись із режимом роботи дитячого садочка та стравами, які там готують, починайте привчати до цього свого малюка. Тим самим ви зможете уникнути два стресових моменти. Дитина повинна звикнути прокидатися раніше, в один і той самий час, приблизно о сьомій ранку, та лягати спати о дванадцятій. Снідати та обідати приблизно в один і той же час, що й в садочку. Тоді їй буде легше звикнути до нових умов. Навчіть малюка елементарним навичкам самообслуговування. Одягатися, роздягатися, їсти, ходити до туалету. Відучіть від одноразових підгузків. Звичайно, деяких дітей, які йдуть надто рано до дитячого садочка, ці навички можуть бути сформовані недостатньо. Головне, щоб малюк хотів це робити, або також вмів попросити про допомогу.
Він буде впевненіше відчувати себе тоді, коли щось із цього буде вміти робити. Адже серед його однолітків завжди знайдуться ті, хто вміє це робити. Ніколи не лякайте дитину дитячим садком. Такі фрази, як, наприклад, «Ось відведу тебе в дитячий садок, там побачиш». Або «Зателефоную виховательці та все їй розкажу», можуть викликати негативну установку дітей відносно дитячого садочка. Краще розповідайте їм позитивне. Спостерігайте за дітками на прогулянці, на дитячому майданчику та у дитячому садочку. Коментуйте це все. Не використовуйте фрази, які містять негатив про дитячий садочок. От підеш у дитячий садочок, а там це обов'язково будеш їсти. Або у дитячому садку тобі доведеться ділитися іграшками з дітьми. У присутності дитини уникайте критичних зауважень відносно дитячого садка або його співробітників. Не обманюйте дитину, говоріть так, як є, щоб потім у неї не було розчарування. Краще скажіть так. Ти підеш до дитячого садочка, там буде багато діток. Ти нікого не знатимеш, але там буде вихователька. Вона допоможе тобі познайомитися з дітками та подружитись. Або інша фраза. Ти будеш у дитячому садочку сумувати за мною. Я теж буду за тобою сумувати. Але ввечері я обов'язково тебе заберу, і ти мені розкажеш, що цікавого сталося з тобою в дитячому садку. А я розкажу, що в мене було цікавого на роботі. Не говоріть дитині, що ти будеш у садочку тільки гратися з дітками. Це неправда. Краще скажіть так. У садочку ти будеш робити дуже багато цікавого. Гратися з дітками, ліпити з пластиліну, співати, танцювати, розважатися, ходити на прогулянку, їсти смачні страви, лягати відпочивати з дітками, слухати цікаві казки та розповіді від вихователя. Вранці я відведу тебе до дитячого садочка, а ввечері заберу, і ти мені розкажеш, що у тебе було нового та цікавого. Розкажіть малюкові, хто йому буде допомагати. Запитайте у малюка, чи запам'ятав він, що він буде робити в дитячому садочку, хто йому буде допомагати, як потрібно звертатися про допомогу. Ставлячи ці питання, ви зможете проконтролювати, чи малюк запам'ятав, що саме з ним буде відбуватися.
Навчіть дитину відпускати маму та гратися іграшками самостійно. Звичайно, не у всіх є така можливість, щоб мама відлучилася на декілька годин, а дитина залишилася з татом, з бабусею, з дідусем чи іншими родичами. В такому випадку хоча б залишайте дитину в окремій кімнаті з іграшками і, виходячи, говоріть: «Ти пограйся, а мама зараз повернеться». Діти, які не мають такого досвіду або у яких був поганий досвід розлучення, зазвичай важче переживають адаптацію в дитячому садку. Навчіть дитину навичкам спілкування. Навчіть, як ділитись іграшкою, як попросити про іграшку. Ці навички їй знадобляться буквально з першого дня. Відвідуйте групи раннього розвитку або дитячі майданчики, хоча б для того, щоб дитина звикла до дитячого колективу. Спілкуйтеся з вихователями з повагою та доброзичливістю. Дитина дуже уважно спостерігає за вашими емоціями, поведінкою, реакціями. Таким чином, вона ставиться до людей так, як ставитесь до них ви. Тому, прийшовши в перший день до дитячого садочка, будьте привітними. Дитина повинна відчути, що вихователь – це добра тьотя, адже мама з нею добра, спокійна. Обов'язково прощайтесь, не тікайте, залишаючи дитину. Це стосується не тільки дитячого садка, а й будь-яких інших моментів розлучення з дитиною. Дитині краще зрозуміти, що мама йде і скоро повернеться, аніж зрозуміти, що мама десь зникла. В останньому випадку діти починають думати, що мама їх покинула і ніколи не повернеться. Тоді починаються сльози, істерики, небажання відпустити маму ані на секунду. Не намагайтесь малюка відучити від поганих звичок паралельно із вступом до дитячого садочка. Навіть якщо малюк смокче соску чи палець, так ви додаєте дитині ще один стрес. Варто зачекати, поки дитина адаптується до дитячого садочка. Або краще заздалегідь розібратися зі шкідливими звичками, а тоді йти до дитячого садка. Малюку, який почав ходити до дитячого садочка, приділяйте більше уваги, ласки, тепла, демонструйте свою любов, проводьте більше часу разом, грайтеся, гуляйте на свіжому повітрі. Таким чином ви компенсуєте ту нестачу мами, яка була протягом дня.
Таким чином, ви продемонструєте малюку, що мама його продовжує любити, а не залишає в дитячому садочку. Якщо дитині дуже важко розлучатися з мамою, нехай до дитячого садочка відводить її хтось інший – тато, бабуся, дідусь, хоча б на перших порах. Пам'ятайте, дитина відчуває вашу тривогу, тому стояння під дверима групи, чи ходіння по території, чи підглядання у вікна ні до чого хорошого не призведе, адже дитині буде передаватися ваша тривога. Для такої дитини процес адаптації може затягнутися аж до тієї пори, поки мама не заспокоїться і не відпустить дитину. Якщо дитина сумує в дитячому садку за мамою, плаче, не старайтесь заперечити її почуття. Не намагайтесь заперечити, що ці почуття марні. Просто прийміть ці почуття і скажіть, що так відчувати – це нормально. Скажіть такі слова. Я розумію, що ти сумував. Так, тобі дійсно було дуже страшно. Бажаю вам легкої та вдалої адаптації до дитячого садочка. До побачення!